У двадцять другому році, після початку широкомасштабного вторгнення, ми впродовж доволі тривалого періоду, як мінімум місяців шести, відслідковували кількість переведених грошей за придбання газу та нафти країнами Європи у Російській Федерації. Щодня Європа купувала газу та нафти для того, щоб забезпечити проходження опалювального сезону двадцять другого двадцять третього років на суму приблизно один мільярд доларів щодня. Щодня. Сьогодні ми можемо відзначити, що формально залежність енергетична упала до тих чотирьох відсотків, ну, де напряму вони купують, про які говорить Ігор. Але насправді, як на мене, то не так виглядає. Тому що об'єми продажу нафти та газу Росії не суттєво впали, хоча так є в «Газпрому», там проблеми. Тобто сьогодні світ фактично погодився на те, що він може забезпечити формально інші е, зв'язки енергетичні Росії з світом, світом. Ми згадували щойно протоку Босфор і так далі. І якщо брати до уваги, то м, державний бюджет Російської Федерації отримує не набагато менше коштів офіційно, аніж то він отримував у двадцять другому чи двадцять першому році. І оце, оцей прагматизм державний, про який ми зараз говоримо, західними країнами, захід, для західних країн, який зараз нав'язують нам, Україні, реально через візит Моді, і в тому числі про історію з Азербайджаном, він дає можливість воювати Росії далі проти нас. Тобто ми, нас загнали в це саме коло, що було, але з іншого боку. Я так зараз це бачу. Звісно, я ще раз кажу, що складно знайти, мовляв, вихід з цієї історії, але я от наводив приклад вихід саме безпілотниками. Тому я більш ніж переконаний, і це моя особиста позиція, що ми маємо масштабуватися у питанні спроможності відходити від цього прагматизму, про який говорять. Так, запчастини, санкції і так далі, але ж ви буквально щойно, ось Олег сказав, що санкційна політика змусила Туреччину дещо по-іншому себе поводити на міжнародній арені і зменшувати її підтримку Росії, так само і Китай. Тому я, друзі, дуже хотів би, щоб ми, знаєте, ну, не звалювали нашу дискусію, бо я її зараз так бачу. Так, а що тут такого? Нічого страшного. Ми ж можемо тут цінності, а тут, а тут, тут, тут не цінності, та і все.
Ні, ми, диви, ми не звалюємо.
Велика ремарка, буквально цифра.
Ні.
От не дивлячись на те, що створюються формально нові, значить, інструментарії співпраці, ну або там комунікації енергетичної Росії зі світом, от зверну вашу увагу, що на початку цього року планувалося, що їхній федеральний бюджет отримує від нафти і газу трохи більше, ніж дванадцять трильйонів рублів. А зараз вони виходять на число понад шістнадцять трильйонів рублів. Тобто вони отримують більше, ніж вони планували.
А війна з Україною їм коштувала, що вони заносили майже дванадцять трильйонів, там одинадцять і вісім, щось таке було. Тобто, по факту, їм нафтогазова тема закриває зараз всю кампанію проти України, не дивлячись на всі введені санкції і все інше.
Так прекрасно. Тому на рахунок історії з Азербайджаном і рефлексії я бачу просто е, чимало зараз повідомлень в українських ЗМІ. Ну та нічого страшного, це ж інтереси держави, вони ж мають їх відстоювати. А що ви хотіли? Та все окей. А чому Сокар обминати? Можна і не обминати, можна заїжджати. Так, влада з цього приводу мовчить, тому що в неї є свої причини. Тут я з тобою погоджуюся, що ми такі заяви не робимо. Те, що, я думаю, ти не сказав, але погодися, друже, під тиском саме Заходу. Так само, як і Індія, вона приїхала до нас, але не забувайте, що восьмого, ви точно не забували, не забули, що восьмого числа він обіймався з Путіном в той момент, коли він нас вбивав. То нам що, толерувати і Моді, розумієте? Я розумію, що є глобальні інтереси, є, але є різні речі, але тут є тонка грань, от дуже тонка. Ну так ми ж споживаємо російський газ, на що ви хотіли? Ну то що війна, війна тоді справедлива, щоб ми не викотилися саме в цю дискусію. Це моя позиція.
Валерій, дивись, тоді можна я відрефлексую?
Друже, я, я закінчу, я закінчу.
Да-да.
Це моя позиція, вона така є, вона незмінна. І я вважаю, що будь-які способи тиску зараз на Захід щодо зменшення спроможності заробляти на вуглеводнях нам лише в плюс. Тільки в плюс. І ми повинні використовувати будь-які моменти. Якщо сьогодні буде тотальний бойкот Сокару в Україні, то це плюс. Бо не забуваємо, що крім Сокару ще сотня компаній, тих, які працюють на Росії, приносять їм бабло, за яке нас убивають. Це просто така ну, ну проста істина, яку заперечити складно.
Дивись, я це розумію, а, Валерій,
А тому я, я, я хочу уникати, знаєш, оцих подвійних стандартів.
дивись, а, я розумію, про що ти говориш. Я, як тобі сказати, я в душі підтримую о, цю ідею, але я виходжу з тої, як тобі сказати, з тої реальності, що від нашого обурення ми навряд чи щось відповідно досягнемо. Але разом з тим ми можемо вивести оцей наратив. Наприклад, коли ми говоримо, пам'ятаєш, от ми в нашому, в нашому контексті взагалі в дискусіях випали такі фрази, як репарації. І коли, наприклад, відбувається якийсь, от дивись, Кока-Кола працює на російському ринку, Пепсі-Кола працює, ну тобто ми ж зараз, от якщо почнемо зараз дивитися, все працює. Мені здається, нам потрібно тоді виводити, от ти сьогодні, ти сьогодні, я дивився твій ранковий відео, ти говорив про а, збільшення оподат... не, не, не податкування, як ти це назвав?
Збільшення податкового тиску, податків, ставок податків.
Податкового тиску. О, можливо, базу оподаткування.
А треба збільшувати базу оподаткування.
І, можливо, нам потрібно просто-напросто виводити в додаткову базу, власне, до тих міжнародних компаній, які так чи інакше задіяні з а, російською економікою. Можливо, ще з цієї історії зараз починати виходити.
Це як варіант, як пропозиція, яку вартує обдумати.
Абсолютно все правильно ти говориш. Єдине, знаєш, яка проблема? В тому, як це поєднати в одній практичній площині. Бо зараз підписанням цього контракту між «Газпромом» і «Сокаром» фактично нас поставили перед дилемою або-або, бо паралельно не працює, на превеликий жаль. Ми опинилися заручниками в ситуації, коли ми підняли дискусію, нам, так буде правильніше, підняли дискусію, а що ж буде превалювати?
Нав'язали.
Так, що буде превалювати? Цінність чи прагматизм? Якщо прагматизм, так, нам потрібно вижити. А з якими цінностями? Нас хочуть вивалити знову в цей східний світ, і це, як на мене, є більшою небезпекою зараз для виживання нації як нації вільної і демократичної, аніж прагматизм. Тому це дійсно складний вибір. Але ці речі, як на мене, не поєднувані в принципі. І ми повинні це усвідомити, бо ми зараз робимо велику шкоду нам усім разом, коли говоримо, ну ви знаєте, треба ж якось чимось воювати. Я стосовно Ердогана неодноразово вже говорив ще з двадцять другого року. Зверніть увагу, чим займається цей диктатор. Не рівняйтеся на Ердогана, не малюйте з нього собі кумира, як з Лукашенка свого часу. Протока Босфор в тупу використовується для контрабанди на світовий ринок російської нафти.
Угу.
В тупу, примітивно. Там проходять чорні танкери. Про це добре знають. Запам'ятаєте, чому нам заборонили бити по Новоросійську? Тому що там відбувається перевантаження нафти. Зараз ситуація один в один з двома країнами. Паралельний трек. Азербайджан і Індія. Бо Індія – це не про мир, який привіз е, Моді із Кремля до нас. Це не якийсь мирний договір. Він сказав про свою про ціль свого візиту буквально за день до нього. Бо з'явилася його пряма мова. Він каже, я їду, аби е, запропонувати припинення цього конфлікту. Все, більш нічого не треба. Він зараз приїхав на два часа, протокольну зйомочку зробили, вже кадри показали, як кортеж їде. Він зустрівся з індійською громадою, так все дуже круто. Можливо, там з'явились фотографії ще з Зеленським, але я вони думаю, що будуть. І на цьому все. Оця вся місія його завершилася. А це, але це зелене світло сьогодні для Азербайджану і для Індії працювати на два канали – на Росію і на Захід. На жаль, так. Тут перемагає для них прагматизм, їм то цінності не треба. А нам цінність зараз дуже важлива, що ми потім не думали, так а що тут такого, ну заправився.
Валерій.